Вітаю, друзі! Ваш бізнес на мінімалках або взагалі на паузі? Давайте розберемося, що ж вигідніше для ФОП першої та другої групи – залишатися чи переходити на загальну систему. Розглянемо всі за та проти. Друзі, є три прості кроки, щоб зробити цей світ кращим. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись. Далі буде ще цікавіше. Тож, почнемо. Почнемо, звісно, із переваг переходу на загальну систему. По-перше, якщо немає доходу, то ФОП на загальній системі може не сплачувати П Д Ф О, військовий збір та Є С В за себе. Це, мабуть, головна перевага загальної системи. Адже якщо брати ФОП на єдиному податку групи один і два, то єдиний податок, військовий збір та Є С В за себе вони мають сплачувати у фіксованій сумі. Незалежно від того, ведеться діяльність чи ні, є дохід чи ні. Не сплачувати їх можуть лише деякі пільгові категорії ФОП. По-друге, якщо є дохід, то сплачуєш П Д Ф О, військовий збір та Є С В за себе, виходячи із суми чистого доходу. Тобто сума сплати не є фіксованою, а залежить від конкретної суми чистого доходу. Утім, що стосується Є С В за себе, то якщо місяць прибутковий, то за такий місяць не можна сплатити менше, ніж одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Базою нарахування П Д Ф О, військового збору та Є С В є чистий дохід, тобто виручка за вирахуванням витрат. Але такі витрати, по-перше, мають входити у перелік дозволених згідно з пунктом сто сімдесят сім крапка чотири Податкового кодексу України, а по-друге, мають бути документально підтверджені, має бути пе-, первинка на їх оплату. По-третє, немає обмежень щодо провадження діяльності, які властиві єдиному податку групи один та два. Це може бути цікавим тим, хто на загальній системі планує щось робити, а не спати. Але навіть у цієї, здавалось би, чудової загальної системи є свої підводні камені. По-перше, якщо перейти з єдиного податку на загальну систему посеред року, ну, наприклад, з початку другого кварталу двадцять п'ятого року, то знов повернутися на єдиний податок можна буде не раніше, ніж з початку наступного календарного року. Ну, в нашому випадку не раніше першого січня двадцять шостого року. По-друге, навіть якщо податкова адреса ФОП розташована на території бойових дій, це не дає можливості не сплачувати П Д Ф О, військовий збір та Є С В. Така можливість є лише у ФОП на єдиному податку груп один та два. Усі деталі шукайте в журналі «Податки та бухоблік» за двадцять п'ятий рік, випуск номер дев'ять. По-третє, після відмови від єдиного податку, якщо обсяг оподаткованих операцій з постачання за останні дванадцять календарних місяців сукупно перевищив один мільйон гривень, доведеться пройти П Д В-реєстрацію. Тут проблема в позиції податківців, адже вони вважають, що рахувати слід і обсяги постачань, здійснених у статусі платника єдиного податку.
Суди такий підхід загалом не підтримують, але ж податківці прогнозовано стоятимуть на своєму. По-четверте, якщо будуть великі доходи, то вони потраплять під базове загальносистемне оподаткування, яке є досить важким. Той факт, що це можуть бути надходження за відвантаження товарів або ж продукції, здійснені ще на єдиному податку, чи за роботи чи послуги, виконані ще на єдиному податку, нічого не змінює. Адже і на єдиному податку, і на загальній системі щодо доходів діє касовий метод. Тобто це будуть звичайні доходи, отримані на загальній системі. А з отриманих на загальній системі доходів, ну точніше із чистого доходу, слід платити П Д Ф О вісімнадцять відсотків, військовий збір п'ять відсотків та Є С В двадцять два відсотки. Також, якщо йдеться про ФОП, зареєстрованого платником П Д В, чи такого, який мав зареєструватися, але цього своєчасно не зробив, доведеться сплатити П Д В, основна ставка двадцять відсотків. Втім, якщо це вже друга подія, а перша подія, наприклад, відвантаження товарів, сталася на єдиному податку, то П Д В платити з відповідних постачань не доведеться. Звісно, тут є дуже багато нюансів. І що базою оподаткування П Д Ф О, військового збору та Є С В є саме чистий дохід, а не вся виручка. І що за Є С В є максимальна база нарахування, і що за П Д В податкові зобов'язання зменшуються на податковий кредит тощо. Але все одно податкове навантаження на загальній системі досить високе. По п'яте, складний облік. Доведеться завести, але реєструвати податківців не потрібно, типову форму, за якою здійснюється облік доходів і витрат ФОПами і фізичними особами, які проводять незалежну професійну діяльність, та форму обліку товарних запасів, а також зробити в ній перший запис про залишки товарних запасів на початок обліку, на підставі опису залишку товарів на початок обліку. По шосте, у ФОП на єдиному податку групи один є звільнення від Р Р О та П Р О та термінала. При переході на загальну систему ані Р Р О, ані П Р О звільнення, ані термінальної відстрочки в нього вже не буде. При цьому слід звернути увагу на такі нюанси. Щодо Р Р О, П Р О, втрата звільнення не означає, що вже на момент переходу на загальну систему у такого ФОПу має бути зареєстрований Р Р О, П Р О. Ні. Це лише означає, що вже перша розрахункова операція після переходу на загальну систему має бути проведена через зареєстрований Р Р О та або ж П Р О. Відповідно, якщо розрахункових операцій не буде взагалі, то після переходу на загальну систему можна жити спокійно без Р Р О, П Р О. При цьому зверніть увагу на те, що приймання оплати за ай бан реквізитами поточного рахунку ФОП не є розрахунковою операцією в розумінні закону про Р Р О і застосування Р Р О П Р О не вимагає. Щодо терміналу. Якщо немає самого факту продажу товарів, послуг, то також можна стверджувати, що ФОП може спокійно жити без термінала. Але тут краще подбати про документальне підтвердження бездіяльності. Видати наказ або ж розпорядження ФОП про призупинення діяльності, змінити, змінити стан відповідних об'єктів, на які раніше подавалася форма двадцять О П П, на тимчасово не експлуатується, мати виписку з рахунку з нульовими надходженнями тощо.
Отже, зважте всі за та проти та обирайте, що для вас буде зручніше. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!